Добрий день, шановні колеги! Ви знаходитеся у цифровій майстерні, і сьогодні ми з вами розберемо, як організувати групову чи парну роботу в Zoom. Для того нам потрібно на панелі інструментів додати опцію «Сесійні зали». Щоб така опція з'явилася на панелі інструментів, необхідно на головній сторінці в Zoom натиснути коліщатко і знайти більше налаштувань. Натискаємо і переходимо до розширених налаштувань. Гортаємо параметри нашої конференції вниз і потрібно знайти опцію «Сесійні зали». Ось знайшли її, і потрібно натиснути і цю опцію зробити активною. І далі дивимося, що дозволяє організатору розподілити учасників на окремі менші зали. Щоб стояла галочка «Надати організаторам дозволу призначити всіх до сесійних залів під час планування», дозволити організатору транслювати повідомлення учасників, транслювати голосу в кімнатах для прориву і дозволити організатору переглядати стан активності учасників у сесійних залах. Тобто, коли учні працюють в сесійних залах, то вчитель може переглядати, хто як працює, хто активно працює, хто спілкується, у кого камери вимкнені тощо. Коли ми в розширених налаштуваннях включили опцію «Сесійні зали», то на панелі інструментів відповідно з'являється значок. Якщо розширення екрану невеличке, тоді натискаємо «Додатково» і знаходимо сесійні зали. Натискаємо, і ми повинні їх тепер створити. Обираємо «Створити» і обираємо необхідну кількість. Нехай буде 4. Далі, як же будуть створюватися сесійні зали? Можна призначити автоматично, тобто комп'ютер самостійно розподілить учнів на групи.
Можна призначити вручну, вчитель відповідно розподіляє учнів на групи чи команди, або дозволити учасникам обирати, в якій залі з ким працювати. Ну, на мій погляд, найкраще призначити автоматично, натискаємо і далі натискаємо праворуч внизу «Створити». І ми бачимо, у нас створено 4 сесійні зали. І ось тут під кожною сесійною залою будуть прізвища та імена учасників. Далі не забуваємо, внизу праворуч потрібно нам натиснути «Відкрити ці сесійні зали». Коли ми це зробили, тоді учням пропонується перейти до певної зали, до певної групи. Вчитель може бачити, скільки учасників в кожній групі і як працює кожна група, хто активний, хто не дуже, у кого ввімкнений звук, хто говорить, як діти спілкуються, як обговорюють ту чи іншу проблему тощо. Також вчитель може перейти до кожної сесійної зали, відповідно біля неї натиснути «Підключитися» і увійти в сесійну залу, безпосередньо подивитися роботу учнів, допомогти, якщо виникає така потреба. Після того, як вичерпався час на роботу в групах, учні або самостійно, якщо раніше завершили завдання, можуть перейти назад до загальної конференції, або вчитель закриває всі сесійні зали. Знову ж таки, праворуч внизу натискає «Закрити всі зали» і дається дітям 60 секунд для того, щоб в своїх сесійних залах завершити відповідну роботу і повернутися назад до загальної конференції. Ось так легко і просто за декілька кроків учитель може організувати під час онлайн-уроку в Zoom роботу в групах чи парах.
Якщо це відео було для вас корисним, то підтримайте україномовний контент, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар.